Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гру Ліла. Гра була створена в глибокій давнині більше 2000 років тому індійськими мудрецями на основі Вед Пуран та інших священних текстів. Початкова назва цієї гри – Джняна Чаупада. Джняна – це знання, мудрість, Чаупада – гра в кості. Таким чином, назву можна перекласти як «гра знання». Точної дати створення та імені автора гри немає. Гра Ліла не прив'язана до будь-якої релігії, філософії. Тут людина спілкується з власною душею без посередників. Гра допомагає чесно поглянути на свої внутрішні стани та їх відображення в реальному житті, проаналізувати свої вчинки, відпустити зайве, відповісти на глибинні питання, досягнути бажаного і через усвідомлену роботу над собою змінити своє життя. Завдяки великій праці Харіша Джохарі по відновленню втрачених знань, ми також маємо можливість насолоджуватися цією грою самопізнання. На протязі 150 років знання гри Ліла зберігались в сім'ї Харіша Джохарі і передавались від вчителя до учня, як унікальні знання. В часи до його народження ні в кого не виникало думки про поширення цих знань у світ. Харіш силою своєї віри і харизми змінив цю традицію. Він хотів допомогти людям розібратися зі своїми проблемами, привідкрити таємницю, що віддаляла людей від власної природи і розуміння навколишнього світу. Тому створив настільну версію гри Ліла. З появою настільної гри ці знання розійшлись по всьому світу. Суть і сенс гри стала доступною звичайним людям. Ліла, перекладаючи з санскриту, означає «гра життя». В цій грі Харіш поєднав основні принципи нумерології, астрології, аюрведи, знання вед та інших священних текстів. Ігрова дошка Ліли – це нумерологічно збалансований досконалий прямокутник. Він складається з 8 горизонтальних рядів, які йдуть знизу вгору. 8 – це число проявленого Всесвіту, та 9 вертикальних рядів, 9 – число абсолюта вищої свідомості. Йоги, які досліджували лабіринти людської свідомості, встановили існування 72 початкових станів буття. Ці стани відповідають клітинам гральної дошки Ліли. В рамках цих станів кожен гравець діє у відповідності зі своєю кармою, причому гра завершується лише тоді, коли гравець повністю усвідомлює сенс уроків, що має пройти, досягнувши космічної свідомості. Під час гри ви пересуваєтесь по полях гральної дошки, кожна з яких відображає один з внутрішніх станів або планів буття.
В давнину опис клітин був віршами. Після кожного кидання кістки гравець читав вірш, що відповідав тому місцю, де він опинився. Та книга з цими віршами була втрачена, і тому роз'яснення були написані по-новому.
Просвітлені, які відкрили цю гру, використовували її, щоб зрозуміти власний стан на даний момент. Спостерігаючи за своїм рухом від плану до плану, вони могли бачити, які саме змії приводять їх до падіння, які стріли допомагають іти далі. Стріли символізують духовне піднесення. Проходячи через гру знову і знову, вони уважно стежили за своїми реакціями, коли потрапляли на те чи інше поле. Спостерігаючи за своїм внутрішнім простором, вони розвивали в собі стан невтягнення. Це було вивчення писань і дослідження свого «я», поєднані в одному процесі. У цьому є унікальність гри Ліла.
Справжнє призначення гри полягає у вивченні та розумінні коментарів до кожної клітини, що роз'яснюють значення кожного поля, а також змій і стріл, що зустрічаються на гральній дошці. Гра починається з клітинки 68, що представляє космічну свідомість. Гравець повинен кинути 6 на гральній кістці, тоді він переходить на клітину народження і на шосту клітинку ілюзії. Кінець гри настає лише після досягнення космічної свідомості. Тут гравець зливається з божественним існуванням поза формою і якостями. Це і є звільнення. Зберігаючи свою глибину і найвищу мудрість, гра приведе вас до вашого запиту з допомогою зрозумілих для вас слів. Щоб розібратись у всіх деталях гри, потрібно прислухатися до свого внутрішнього голосу і навчитись чути його сигнали. Гра допоможе опрацювати обмежуючі переконання та програми, звільнитися від негативних почуттів, зцілити травмуючі ситуації.
У процесі гри учасник знаходить відповіді, ресурси для реалізації свого запиту, бачить перешкоди, що заважають, відпускає та зцілює їх.
Якщо у вас є бажання спробувати зіграти цю гру, я з радістю буду вашим провідником. Допоможу зрозуміти, де саме ви зараз перебуваєте та які саме уроки ви маєте пройти, щоб досягнути космічної свідомості.